Всім привіт, ви на каналі SONIA. Дуже давно не було бумажної розпаковки. Це буде поки що остання серія, де я відкрию всі. А з літа почнеться як то новий сезон. Погнали. А можливо, і закінчу. Давайте почнемо з Пу колекції. Збираємо всі Пу. Напевно, тільки два. Це навіть не колекції. Ну, ось так. І я знайшла ще ось цей. І так, беремо з колекції. Я відкрила Пу. Так, беру пакетик. Тут якийсь такий Пу. Отут такий злий Пу.
Ще твій блокнот.
Тут злий Пу, такий, якого я зараз приклею. Приклею я його ось сюди. Я відклеїла, наклею і одежа. Так, далі давайте роги. Ні, давайте вушко. Я не знаю, тут може немає всіх. Да, тут, мабуть, немає всіх, тому що щось погубилось. Коротше. Буде одне вушко тільки. Угу. Так, чогось, я не знаю, одне вушко, напевно, тільки. Зараз я ще подивлюсь пакетику. Да, одне вушко, дуже жалко. Давайте. Так, оце зараз. Вот. Вот. А де хвостик вже дівся? Якийсь капець. А вот він. Вот є.
Мої дві татушки.
Так, вот хвостик. Вот хвостик. Да. Він має бути якось от так. Наступний Пу. Так, відкриваємо. Так, я вже відкрила. Пу, якась дівчинка, Пу, чи що зараз? Отака якась дівчинка. А, це дівчинка Пу з платтям. Вот, да. Дівчинка Пу з платтям. Да, вот така. І ще я навіть. Ой, в неї тут. А, тут в неї навіть. А, це феєчка. Все, я згадала, як я її робила. Це Пу феєчка, да.
Вот ми її приклеїмо сюди. До цієї дівчинки. Так, відклеюємо, да? Відклеюємо. Клеїмо. Так, я приклеїла. Давайте приклеїмо перше крилишко. Отаке воно. Вибачаюсь, я включила світло. Так, приклеюю ось сюди. Хоп. Перше крилишко готове. Так, наступне крилишко оце. Ви його туди. Так. Оп. І оп. Два крилишка готово. Далі ободочок, типа. Так, відклею від ободочка оцю штучку. Ну, це не ободочок, це просто така як то прикраса на голову. От так. І тепер сама така юбочка ця маленька. Маленька. Маленька юбочка. Так. Її я клею ось сюди. Так, є. Не знаю, де ще два пу, ну нічого страшного. Далі патчі. Отакий патчі. Приклею його прямо сюди. Так. Давайте наступний отакий. Я нічого чуть-чуть порвала, ну тут пише лайк, хай так вже буде. Відклеюю. Та клею десь сюди. Жалко, що трошки тут порвався. Далі наступний пакет знову патчі. Далі ось така патча. Її ми клеїмо. Давайте сюди десь приклеїмо. Або ось сюди давайте. Ось десь тут. Да, отут вот. Так, приклеїла раз. Приклеїла два. А останній пакетик від патчі. Ось такий з огірочками. Бам! Ми закінчили колекцію патчі, патчі, патчі! Глембі. Глембі останній пакетик. Відкриваю. Вау! Це, напевно, якась пудра. Це навіть не я малювала просто. Щось від Глембі. Match Pro Compel. Клеїм. Клеїм. І залишилося я так, як я знайшла пакетик з колекції іграшки на ялинку. Ось цей десь, ось цей той, що мав бути тут. То ми приклеїмо. Що? Тут нічого нема. Але ми закінчимо це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!